Словами это не описать. C'est très bien. Сьогодні я познайомлю вас із простою, смачною, недорогою стравою, яку ви зможете їсти вже починаючи з 17-18 дня після купірування нападу. За умови, звичайно, що ви виходите з загострення правильно і послідовно. Цей рецепт приготування підходить для всіх видів риби, які не містять тонких кісток у м'ясі спини. Особливо він хороший для всіх видів тріскових, але я його застосовую для приготування найбільш пісних видів тріски із щільним суховатим м'ясом. Чистимо і потрошимо тушку тріски і, не розрізаючи остаточно, надрізаємо глибоко, ніби на стейки, з обох боків тушки. Потім просипаємо кожну сторону сіллю та спеціями. Зовсім трішки спеціальної приправи для риби та досить рясно сушеною петрушкою та кропом. Потім поливаємо рослинною олією і ретельно втираємо сіль, приправи та олію в поверхні тушки. Після чого укладаємо підготовлені тушки в рукав, в якому риба буде запікатись.
І загорнувши краї рукава для герметизації, залишаємо рибу на деякий час у спокої. Нехай м'ясо просочиться олією та приправами. А в цей час чистимо і нарізаємо моркву та цибулю. Не грубо, але й не дуже дрібно, ось як на відео. Коли риба настоялась приблизно від 40 хвилин до години, засипаємо в рукав нарізані овочі і ще злегка поливаємо олією. Для тих, хто в періоді стійкої ремісії або зовсім не хворий, можемо трохи додати майонезу. Зав'язуємо кінці рукава та ставимо нашу рибку в духовку. Температура 180 градусів, час може коливатись від 30 до 40 хвилин. Ось і все, риба готова. Ну дуже смачно. І просто. І недорого. Смачного всім!